Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні розмовляємо про реглани для снорклінгу. Ну, для дайвінгу, в принципі, вони не використовуються, тому будемо казати, що реглани для снорклінгу. Як вони виглядають? Ось таким ось чином. Це чоловічий, це жіночий. Для чого потрібні ці регланчики? По-перше, щоб круто і красиво виглядати. Так, <laughs> це є. Вони, в принципі, є різнокольорові, красиві. В компанії Scubapro жіночі є отакі гарні кольори, є рожеві, є біленькі, чоловічі є синенькі, чорненькі, сіренькі теж є. І по-друге, для чого вони потрібні, це захист від сонця. Коли ви займаєтеся снорклінгом, постійно плаваєте по поверхні води, то спина у вас завжди до сонця. Спина лицем до сонця, як то кажуть. І коли годину або дві ви на воді плаваєте, плюс ще мокра спина, затилок, обгорає дуже-дуже швидко. Потім червона така спина і болить, і на наступний день, якщо ви підете сноркліти, то буде не дуже добре. Ось такі регланчики захищають якраз від сонця. Одягаємо цього реглана, спокійно йдемо собі снорклити, нічого з вашою спиною не відбудеться, і з затилком теж. Дітям рекомендую такі реглани, тому що вони, в принципі, дуже-дуже... Ну, вони, може, не дуже багато снорклять, але багато часу проводять біля води на відкритому сонці, так, щоб не пообгорали плечі. Я пам'ятаю, в дитинстві згорав, спина була чорна, червона, декілька слоїв шкури злазило тільки так. І, коротше, якщо ви хочете захистити себе від сонця десь у жаркій країні, реглан – це дуже кльова тема. Воно трошки захищає від вітру, від медуз доволі таки непогано. Коли їх торкаєшся, не так неприємно у реглані. Ну і основне – це захист від сонця. Бачите, отакий високий воротник. Це щоб не горіла потилиця. Ну, мабуть, по регланчикам все. Кому цікаво більше, всіх чекаємо в нашому магазині Batiskaf. А на цьому все. З вами була компанія Batiskaf і я, Олександр. Слава Україні! Слава героям! До побачення!